Сучасна російсько-українська війна є багатовимірна. Вона ведеться не тільки на полі бою, вона ведеться і на дипломатичному фронті, і на релігійному. Це велика битва за душі, за свідомість людей. І це також велика битва за історію. Оскільки моя книга «Міф про дореволюційне дворянство» присвячена дворянству Англії, Франції, Росії, то я в циклі передач хочу зробити огляд становища на історичному фронті стосовно кількості виданих книг по історії Англії, Франції, Росії в Україні і Росії за останніх 32 роки після розвалу Радянського Союзу. Почнемо з Англії. Перша номінація – Загальна історія Англії іноземних авторів. Скільки книг в цій номінації видано в Росії і в Україні за останніх 32 роки? В Росії вийшла ціла серія книг в цій номінації. Це і популярні книжки, написані видатними письменниками, наприклад, Айзек Азімов, його популярна історія Англії. Айзек Азімов створив три закони робототехніки. Андре Моруа, видатний французький письменник, його популярна історія Англії, також видана в Росії. Стосовно Андре Моруа, він там вийшов двома виданнями. Одно видання, так зване кишенькове, гірший папір газетний, а друге видання подарункове. Тобто вибір. Люба наша примха за наші гроші. У нас, на жаль, такого вибору немає. У нас взагалі ще Андре Моруа «Історія Англії» не видана. Видатний англійський письменник Чарльз Дікенс. Його історія Англії для дітей видана в Росії була два рази. У нас, на жаль, жодного разу. Видатний політик англійський Вінстон Черчилль, який цікавий для нас тим, що, на відміну від інших політиків, він удостоївся Нобелівської премії не в галузі миру, а в галузі літератури. А це багато чого варте. Зокрема, за цей час в Росії було опубліковано чотирьохтомне видання Вінстона Черчилля «Історія англомовних народів». Одно видання було здійснено в Єкатеринобурзі, всі чотири томи, а друге видання в Смоленську. Там було опубліковано два перші томи «Народження Британії» і «Британія в новий час». В нас, на жаль, книга цього найвидатнішого англійського політика ще не видана.
Іван Зелений, верніше, це англійський бібліотекар і історик 19 століття Джон Грін, в перекладі на українську означає Іван Зелений. Його книга «Історія англійського народу». В Росії вона видавалася 4 рази, у нас жодного разу. В теперішній час в Англії популярним є письменник Пітер Акройд, який написав цілий ряд і популярних історичних праць. Зокрема, йому належить шеститомна «Історія Англії». Ця книга видана в Росії. Останні томи вийшли, до речі, під час теперішньої російсько-української війни, незважаючи на те, що Англія є серйозним противником для Росії. І вони друкують книги Пітера Акройда, зокрема «Історію Англії», шеститомну. А в нас, незважаючи на те, що Англія, Великобританія є нашим одним з найнадійніших союзників в цій війні, книга цього популярного історика «Історія Англії», на жаль, ще в нас не надрукована. Хоча українці купують російські видання. Я також змушений був купити ті томи, які мене цікавили для написання моєї книги. Вибору у мене не було. Це ще було до початку російсько-української війни. Але що змінилося? Після того росіяни ще додрукували 5-6 том уже під час війни. А у нас не надрукований навіть перший том цієї чудової, популярної історії Англії, яка варта уваги українського читача. В Росії за цих останніх 32 роки незалежності після розвалу Радянського Союзу вийшла ціла серія популярних, цікавих книг по історії Англії, які так називаються «Коротка», «Найкоротша історія Англії», «Повна історія Англії». І це, що саме цікаво, це все в межах одного тому. Але в росіян це є. А що в Україні? А в Україні вийшла тільки одна книга. Ніл Фергюсон «Як Британія вплинула на сучасний світ». Ну, в оригіналі там іде крутіше. «Як Британія створила сучасний світ». В Україні ця книга надрукована на 7 років пізніше, ніж в Росії. І в Україні вийшла Ніл Фергюсон «Імперія», вийшла тиражем 1000 примірників, в той час як в Росії 3000 примірників. Крім того, що ми тут маємо проти 34 томів по загальній історії Англії іноземних авторів, виданих в Росії, тільки один том виданий в Україні. Та крім того, ще й тиражі. Бо якщо Ніл Фергюсон у нас 1000, в росіян 3000, то, наприклад, Пітер Акройд, «Історія Англії», популярна, вийшла 5000 примірників кожен том.
Популярна історія Англії Айзека Азімова, Андре Моруа. Вони видавалися тиражами 5-6 тисяч примірників. Як я рахую томи, щоб внести ясність? Наприклад, шеститомна історія Пітера Акройда. Я рахую 6 томів. Хоча перші два томи видавалися два рази. Другий раз по 3000 примірників тираж. Далі, Вінстон Черчилль за історію англомовних народів. Одно видання було всі 4 томи і в Смоленську ще 2 томи. Я рахую тут 6 томів. Хоча Джон Грін в одному видавництві видано 4, перевидавалось 4 рази, то я рахую це як один том. Якщо хтось вміє краще погрупувати, будь ласка. До речі, моя передача не претендує на абсолютну точність, вірність, повноту надання інформації про кількість книг, виданих по історії Англії в Україні і Росії за цей час. Я буду радий, як в коментарях мені допоможуть, кажуть, що я якісь книжки ще не звернув на них увагу, не побачив, не знав про них, буду тільки радий. Зокрема, стосовно українських видавців, щоб їх було більше. Загалом 34 томи в Росії проти одного тому в Україні. За цих 32 роки після розвалу Радянського Союзу в номінації «Загальна історія Англії» іноземних авторів. Тут нам є широке поле діяльності. У нас іде мода на Вінстона Черчилля. Ну, і добре було би нашим владоможцям в цьому тренді нарешті організувати видання чотирьохтомної праці Вінстона Черчилля «Історія англомовних народів». Нам треба доганяти і переганяти Росію на книжковому, на історичному фронті, але не так, як Радянський Союз доганяв і переганяв Америку, а серйозно, наполегливо і з вірою в нашу перемогу.